За останній тиждень відбулось дуже багато цікавих подій. Сьогодні з вами тут порівняємо і фондовий ринок, і дорогоцінні метали, і крипторинок. І покажу, по якому зараз ми сценарію е, зараз повинні рухатись на крипті. Е, на це вказує дуже багато факторів. Отже, перша подія: біток знову оновив свої історичні вершини, сто двадцять п'ять тисяч там в моменті він ось сьогодні коштував, сьогодні вчора. І глобально ситуація нічого абсолютно не змінюється. Він продовжує знаходитись у стадії розподілення. Це той період, коли професійні інвестори, які рухаються циклами, тобто в період кризи купують і в період дорогих цін скидають, то якраз вони сьогодні продовжують продавати, але, звісно, якийсь певний період ціна буде продовжувати там триматись високо або навіть продовжувати зростати. Те, що, наприклад, відбувається із акціями там Apple або Bank of America, які Уоррен Баффет, американський інвестор, один із кращих за всі часи, він скидає ці позиції останній рік дуже агресивно, але люди цим нехтують і думають, що, можливо, там старість йому щось в голову вдарила і він вирішує продавати, або ще якісь інші причини. Я думаю, це все пов'язано з тим, що він розуміє зараз дорогі ціни і зараз краще скинути ці позиції, зафіксувати прибуток і потім, можливо, або заново перезайти в якісь там компанії, можливо, Apple, або просто, просто забрати той прибуток, який вже є доволі суттєвим, для чого потім його спалювати у ближчій кризі. Тому по бітку я нічого вам нового сьогодні не скажу. Дуже добре, що він тримається високо. Нам не обов'язково, щоб він там зростав, тому що деякі люди думають, щоб зріс ефір, там, наприклад, в два рази, то потрібно, щоб і біток зріс в два рази, або це те саме стосується іншої альти. Ні, це абсолютно не так працює. І е, я постійно вам про це кажу, що активи, вони рухаються е, спочатку топові, потім середня капіталізація, потім сама дрібна, весь широкий ринок. І це так працює не тільки крипта, це і фондовий ринок, і дорогоцінні метали, і далі я вам покажу конкретно на прикладах. Загалом, ефір зараз чотири п'ятсот шістдесят, він в моменті навіть падав там до три вісімсот, і багато людей почали вже перевзувати, що там будемо і нижче падати і так далі. Але, на мій погляд, зараз тренд він продовжує бути зростаючим. Поки ми зараз не дійшли ключової оцієї зони супротиву, там вище семи, там, де вже буде зона дорого. Я думаю, ми не будемо знову повертатись там в зону дві тисячі і нижче. Тобто, у нас було, була, був період розчарування, це все, що нижче двох тисяч, це коли весь широкий ринок, здебільшого інвестори у ефір за весь час вони були здебільшого в збитку, більшому або меншому. І тепер від тієї фази розчарування ми повинні рух-, рухатись до наступної зони, це ключової зони супротиву, там, де буде якраз оцей оптимізм, ейфорія і жадібність. Звісно, якою амплітудою, це сказати дуже важко. Я думав, що в оцій зоні останній супротиву, тому що це остання зона, зона двадцять першого року, де були попередні вершини, тут ціна була максимально короткий період. І логічно, що там найменша кількість людей зайшла по цій ціні, тому що там ціна була дуже короткий період. Тому зона супротиву тут повинна бути найменшою за весь період. Найсильнішою це зона розчарування, звісно, двох тисяч. Там, де ми найдовше тримались, потім зона три тисячі сімсот, тут коротенький період. Але сьогодні ми тримаємо стільки часу в цій зоні, як це тримались в самій сильній зоні. Е, я помилявся, що ми тут будемо корот-, мало часу знаходитись, але які зараз я для себе е, такі шукаю обґрунтування, чому ми так довго тут знаходимося. Можливо, через те, що таких суттєвих якихось зупинок після дві тисячі триста, дві тисячі двісті, ну тобто рух був від двох тисяч навіть, від корекції там, ну дві тисячі двісті давайте, і до чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот, практично без зупинок. Ну це, звісно, сильний рух. два, два ікси, два з половиною ікси для такої важкої капіталізації, як ефір, він е, тут коштує десь п'ятсот мільярдів, тоді коштував десь двісті мільярдів. Ну, це велика ліквідність вливається в цей актив. Тому логічно, що хтось там захоче все-таки зафіксувати свій прибуток. Е, можливо. Е, тут ми вже не будемо з вами гадати, чому тут довше чи менше часу знаходиться. Для нас більш важливо, де буде, де будуть дорогі ціни і де буде потенційно вигідно для нас виходити з цього активу, якщо він у вас є. Заходити, інвестувати в цей актив я для себе потенціалу зараз не бачу, тому що в нас в межах клубу точка виходу із ефіра сім тисяч. Тому, якщо для вас там умовно шістдесят відсотків це нормально, давайте від поточних зараз подивимось, п'ятдесят навіть відсотків. Ну, будь ласка, заходьте як хочете. Я не даю тут вам рекомендацій, я висловлюю свої думки і е, ті дії, які я планую робити. Звісно, навіть не всі, тому що це закрита інформація в межах клубу, люди, які там знаходяться, е, звісно, це все мають.
Тому гарантій тут на ринку абсолютно ніде немає. Немає гарантій, що ми дійдемо до семи чи до восьми тисяч, немає гарантій, що ми тут взагалі заробимо, але є е, різні, різні, різні такі закономірності, різні речі, які складаються, пазли складаються в одну картину і кажуть, що висока ймовірність, що ми туди дійдемо, і там би було б непогано продати, якщо ми туди дійдемо. Ось так ми і рухаємось, саме шансами, ймовірностями. І зараз шанси доволі високі. І тепер, на ваш аргумент, що, типу, щоб зробити ефіру п'ятдесят відсотків росту, хоча б до семи, то це потрібно і бітку робити ще плюс п'ятдесят відсотків, тобто плюс шістдесят тисяч, тобто десь до ста вісімдесяти дотягнути. Я хочу розвіяти вашу цю думку, і це не так працює. Давайте подивимося з вами на золото і срібло, це вже інші взагалі активи із дорогоцінних металів, це такі більш антикризові активи, які люди е, намагаються в них заходити, перед, коли бачать перед собою якісь нестабільності. І золото вже ось із е, середини двадцять третього року зробило раллі із тисячі вісімсот вже майже на чотири. Тобто е, трішки більше двох іксів росту. Е, срібло зараз починає активно рости вже в той момент, коли сріб, е, золото вже довгий час у цьому зростанні. Давайте я вам більш детально покажу попередні цикли, як це відбувалося. І почнемо ми із дві тисячі одинадцятого року, той час, коли золото вже там раллі дуже довго зробило, а срібло в цей час навіть не оновило свої останні вершини, дуже далеко від своїх останніх вершин. І лише в той момент, коли золото вже робило останній оцей заключний свій ріст, зовсім незначний, срібло показало сто шістдесят відсотків росту, це два з половиною ікси прибутку. Ось сто шістдесят відсотків росту в той час, коли золото лише тридцять відсотків. Тобто, розвію ваш міф, що щоб зробив ефір п'ятдесят відсотків, треба, щоб зробив біток п'ятдесят відсотків. Ні, це не так, тому що ви бачите, що в короткий період, коли вже золото основний свій рух зробило, знаходилось вже по дуже дорогих цінах, майже на кінці свого оцього бичого раллі, зробило лише тридцять відсотків росту, а срібло, другорядний актив, метал, зробив сто шістдесят відсотків росту, тобто в п'ять разів дохідність була більша. І це, по суті, коли вже пішло в ріст дуже сильно срібло, це вже був кінець росту дорогоцінних металів загалом, і золота в тому числі. Тому саме отакі події, те, що відбувається зараз, я можу сказати, що, скоріш за все, ефір під кінець року, ну, до кінця двадцять п'ятого року, коли почне робити оцей ріст стрімкий, він точно буде обганяти ріст бітка, тому що біток там може зробити десять відсотків росту в той час, коли там ефір може зробити плюс п'ятдесят або сімдесят відсотків росту. І це вже буде говорити, що тренд буде скоро після цього, коли відстріляється вже основний ріст, покаже ефір, покаже, покаже альта, то це вже буде кінець бичого трьохрічного циклу на крипторинку, який був із двадцять другого року. Так, тоді ріс лише біток, альта ще взагалі до сих пір толком особливо не зростала, але це буде вже кінець взагалі циклу на крипторинку. Поки що ще таких предпосилок немає. Тобто ще я не бачу таких тривог, щоб казати, що ні, треба вискакувати вже із крипти, тому що бачу, що вже люди, там деякі блогери великі із С Н Г взагалі локації, вони там кажуть, що ні, от альта мертва, все, я вже не бачу перспектив, біток там вже сто двадцять п'ять, зараз буде обвалюватися. Але питання, а які шанси, що зараз буде біток обвалюватися, наприклад, не через три місяці, не через шість місяців? Тобто, що немає шансів ще відстрілятись в альти. І я вам показую, постійно наводжу аргументи, що альта ще має право на життя, ще має право на те, щоб показати свої там три, п'ять, десять, не знаю, якісь проекти, можливо, індивідуально по двадцять іксів. Але є шанси, що вони будуть рости, тому що вони ростуть дуже швидко і імпульсно. Давайте подивимось далі, що відбувалося те ж саме золото-срібло. Золото із вісімнадцятого по двадцятий рік поступово собі зростає, а в той час, коли золото вже підходить до своїх попередніх вершин дванадцятого року, срібло лежить в самому-самому низу. І лише потім за короткий період показує сто десять відсотків росту, тобто це більше двох іксів. В той час, коли золото лише тридцять відсотків, тобто обігнав майже в чотири рази по дохідності. Срібло обігнало золото. І це якраз уже кінець був росту золота, він перейшов у боковик, у корекцію із двадцятого року і аж до середини двадцять, навіть до початку двадцять четвертого року. От якось так, три роки він потім вже стояв у боковику. І коли золото вже пішло значно в ріст, срібло ще особливо нікуди не ходило. І лише зараз починає робити такі розтяжки. Тобто ми розуміємо, що зараз вже підходить кінець циклу зростаючого на дорогоцінних металах. Чому? Тому що топовий актив золота вже довгий період зростав, а срібло тільки зараз починає дуже сильно рости і заходить у глобальну свою зону супротиву. Це зона там п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Це все вже дуже дорого. Це є дуже хороший момент скидати срібло, це є хороший момент скидати золото і ребалансовувати в інші активи. Тому, звісно, тут треба шукати альтернативу, не треба купувати ес енд пі п'ятсот, тому що вже сьогодні там потенціал вичерпаний. Треба шукати щось інше. І зараз, якщо подивитись на крипторинку, бі ен бі, тобто це топовий альткоін, він собі потихеньку, потрішку вже прискорюється. І ми бачимо, поки весь ринок ось стоїть останні пару тижнів, там от ви можете по це по ефіру побачити, стоїть ефір в боковику тут майже два місяці. Але бі ен бі-шка за цей час зробила рух із там вісімсот п'ятдесят і вже на тисячу двісті. Тобто не можна казати, що все так погано на крипторинку. Просто зараз точково йдуть проекти. Масового ефекту ще не було. Але для того, щоб ринок розвернувся, потрібно, щоб ми пройшли фазу ейфорії. Ейфорія досягається лише ростом широкого усього ринку, хоча б більшої його частини. Так, звісно, всі там двадцять мільйонів криптопроєктів вони не виростуть, але топові проекти вони виростуть. Якщо ви не берете якийсь шлак взагалі е, повний, то у вас є шанси, що ви побачите ті три, п'ять, десять іксів. Можливо, навіть від поточних, якщо ці проекти не показували росту. Е, зараз домінація бітка тримається в зоні там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, е, і вже перша хвиля зниження була із шістдесяти шести відсотків, тобто це вже суттєво знизилось. Вона знизилась за рахунок росту ефіра. Тобто ефір впитував оцю ліквідність останні півроку. Але я думаю, що заключна фаза це все-таки вже буде основна, основне падіння домінації. Ну так, частково це, звісно, і на-, за рахунок ефіра, але в більшій мірі це за рахунок росту всього широкого ринку. І якщо дивитись на індекс Others, то тут якраз от така ситуація. Ми бачимо, що він знаходиться вже, ну, в принципі, навіть з двадцять другого року, я можу навіть казати, що з двадцять другого року е, і по сьогоднішній день відбувається процес акумуляції. Тобто хороші проекти тут е, великі гравці набирають, їх утримують, їх не зливають. І тут е, вливання коштів буде, тобто пампить е, другорядну крипту будуть. І це якраз буде кінець. Це буде кінець циклу на крипторинку. Тому поки ще альта не показувала масового росту, я думаю, причин для паніки поки що немає, тому що давайте ми подивимось на фондовий ринок, в тому числі, ну він на історичних вершинах. Ви можете сказати, яким боком нам фондовий ринок? Та великим насправді, тому що е, інвестори по всьому світу мають великі вкладення на фондовому ринку. Якщо вони бачать, що такі консервативні активи, так, вони там типу ростуть, е, але дають зовсім там невелику дохідність річну, але мають вже люди впевненість, тобто немає вже такого страху і занепокоєння стосовно завтрашнього дня. І тим самим вони дивляться, так, значить, фондовий ринок мені дає таку дохідність, а крипторинок, наприклад, біток чи ефір, дає таку дохідність. То, можливо, мені піти на крипту і там щось спробувати більше заробити. Тобто люди, коли бачать, що все зелене, все зростає вже довгий період, Люди вже нехтують якимись фундаментальними чинниками, там, що війна в Україні, там повномасштабка триває вже з двадцять другого року і не закінчується, набирає обертів, що там в Європу дрони залітають, що там у Венесуелі російські війська заходять, підкріплюють Венесуелу і так далі. Ну, тобто нестабільностей багато в світі, вони наростають, і економіка сповільнюється, охолоджується. І це центральні банки різних країн, в тому числі Штатів, вже сьогодні визнають і починають випускати, а деякі країни, як Європа, Єврозона, продовжують і далі знижувати активно відсоткові ставки. Тому фундаментальних причин негативних дуже багато, але за рахунок того, що ринки, такі як фондовий ринок, вони зростають, люди мають все-таки оцю впевненість, що так, можна взяти більший ризик, піти на крипту і там намагатись заробити щось більше. І це якраз е, означає, що вже дуже скоро кінець циклу близько. Зростаючого циклу на всіх фінансових ринках, і фондовий, і крипта. Але я не кажу, що це зараз. Тому ще другорядні активи повинні показати стрімкий ріст. І ризики тут більші. Звісно, ми про це не забуваємо. Домінація Others потенціалу десь в зону, ну, від шістнадцяти до двадцяти потенціалу є. А ми розуміємо, що ця ліквідність піде саме в другорядну альту. Тому ризики, звісно, є більші, ніж інвестиції, там, наприклад, в біток консервативний, найбільш надійний на крипторинку, але дохідності в бітку сьогодні немає. Дохідність потенційна є сьогодні в альті. Якщо ви готові брати цей ризик, ну, тоді дивіться в цю сторону. Фундаментальні проекти, які ще за останні три роки не показували дохідності там, від трьох іксів і більше. Ось такі проекти, вони вам дадуть можливість заробити. Інші проекти, які вже хайпанули, ну, вже потенціал дуже обмежений, так само, як і в бітку. Тому ви знаєте мою позицію, я сьогодні тримаю в портфелі особистому і інвестклубу, у нас абсолютно в інвестклубі однакові активи, лише альта. На фондовому ринку ми готуємось до глобальної кризи на наступній розрізі двох-трьох років. Там ми купуємо енергетику, облігації, можливо, агро, але агро поки ще ні. Тому це те, що на сьогодні актуально. Прийде глобальна <clears throat> криза десь з двадцять сьомого — двадцять восьмого року, будемо брати фінтехи, будемо знову брати біток, ефір, там будуть дуже хороші ціни, але не зараз. Зараз вони дуже дорогі. Якщо вас цікавлять умови інвестклубу, пишіть мені в особисті в Телеграмі, все вам надам, умови більш ніж доступні, часу в альту заходити, я думаю, ну, вже залишається не так багато, але, звісно, це все може ще розтягнутися в часі. По часу я теж про... частенько промазую, але е, тренд бачу доволі навіть непогано.
Тому деталі пишіть в особисті в Телеграм. Якщо немає бажання долучатись в клуб, хоча б підпишіться на безкоштовний телеграм-канал, теж в описі під даним відео, там теж періодично публікую вам корисні речі, підписуйтесь і на YouTube в тому числі. До нових відео, до зустрічі, бувайте!